В ефірі телеканал АСТВ, з вами Юлія Шилова. Теплі та сонячні дні не змусили на себе довго чекати. Природа нашого міста забуяла весняними кольорами, і фастівчани залюбки прогулюються місцевими парками. В одне з таких місць відпочинку завітала і наша знімальна група. Ми знаходимося в одному з наймальовничіших куточків нашого міста у парку пам'ятці садово-паркового мистецтва «Молодіжний». І ми дізнаємося, чим сьогодні може парк порадувати своїх відвідувачів. Про прекрасну природу та різноманітність флори і фауни Молодіжного люб'язно розповіла директор Фастівської станції юних натуралістів, завідуюча діяльністю на території парку Ольга Федорівна.
Територія парку є природоохоронною територією. Що означає саме природоохорона? Тобто це територія, яка призначена для того, щоб на ній зберігати, розмножувати, примножувати саме природні багатства, рослинність та тваринність.
Завідуюча парком зазначила, що важливу роль в збереженні природних багатств відіграють правила поведінки для відпочиваючих, які відвідують такі мальовничі куточки.
Взагалі парки класифікуються по декільком категоріям. Це парки відпочинку, парки культури, це там, де люди вільно можуть приходити і вільно відпочивати. У нас на території парку люди мають приходити, також можуть відпочивати, але при цьому вони повинні дотримуватись певних правил поведінки. Взагалі в нас на території парку дуже багато рослин інтродукованих. Їхня батьківщина – Північна Америка, Китай, Японія. Псевдоцуга тисолиста, ось ми можемо бачити її висоту у Північній Америці у 200-річному віці ця рослинка досягає 100-метрового зросту. Ну, у нас вона ще достатньо молода, їй 45 років, ну, але зріст бачимо вже досить чималий. Це, в принципі, це дерево-гігант. Посідає третє місце в світі. Це сакура. Ми зрізали живці із своєї зломаної сакури, ту, що нам зламали. Ми зрізали живці. Гарно поливаємо і ось уже розвивається і буде у нас прекрасна нова рослинка. Буде нас радувати. І на наступний рік вже вона буде цвісти, я думаю. Ну а цього року, звісно, ні. Вона тільки набереться ще сили. На даній діляночці у нас молоді посадочки, цим рослинкам по 8-9 років. Раніше на ній були старі, старі яблуні, захаращено. Ми все вичистили, посадили спочатку ялину звичайні, потім дана діляночка доповнилася біотою, тобто туєю східною, туєю золокінцевою, а туї ось західні, це вже рослинкам по 30 років. Вони дісталися нам у спадок ще з тієї пори, коли на цій території закладався громадський ботанічний сад. Перед нами знаходиться дуже прекрасна чарівна рослинка, теж виходець із Північної Америки, це сосна Веймутова.
Відрізняється вона від нашої сосни кількістю хвоїнок у пучку, розміром своїх хвоїнок. І також має достатньо повільний зріст, так як і тис ягідний. Вона може жити до 700 років. Далі по алейці в нас зростає група каштану червоно-м'ясистого. Бачимо залишки його цвіту, чаруючий цвіт, красива форма листя, ніби глянцювата. І саме головне, що ця рослинка не піддається захворюванням, як кінський каштан звичайний. Далі по алейці ми можемо ще також побачити глід звичайний. Це у нас дикоростуча форма, а в глибині парку можна побачити ще й декоративні форми глоду звичайного. Ось далі бачимо в'яз. В'яз на сьогоднішній день рослинка теж, яка піддається захворюванням і підсихають листочки, може рослина навіть гинути. Це пов'язано із хворобою самих судин. Перед нами піон деревовидний. Ця рослинка вирощена нашими працівниками із насіння. Вона дуже-дуже красива. Ми вже бачимо зараз тільки залишки цвітіння. Ця коробочка достигне і буде в неї ось такий, ніби теж букетик маленький тут. А цвіте взагалі вона дуже-дуже привабливо, має дуже сильний аромат. Ми на територію парку висадили їх понад 20 штук. Ось ця маленька красуня – це вейгела. Ми з вами зачепили шматочок, шматочок часу, коли вона ще продовжує цвісти. Зростає до 2,5 метрів, до 3 метрів може бути. Чому я вам її показала? Ось вона зараз така маленька, так? А коли ми її черенкували, коли закладали в розсадник, вона взагалі була 10 сантиметрів. Тобто погляньте, що виростили руки наших працівників, яка це краса. Зараз ми з вами йдемо по майбутній вишневій алеї. Чому майбутній? Тому що посаджена вона тільки цього року. На наступний рік буде вже радувати нас своїм цвітінням. І хочу вас запросити до нас у гості в парк. Хочу вас попросити, як приходите до нас у гості в парк, не робіть у нас шкоди, не ламайте дерева, не рвіть квіточки, не бігайте по схилах, не купайтеся в озерах, любіть природу, творіть добро.
На території парку юні натуралісти та відвідувачі мають можливість вивчати та спостерігати за цікавими тваринами.
Тваринний куточок Фастівської станції юних натуралістів, що у парку «Молодіжний», це жива лабораторія для учнівської молоді освітніх установ міста. В основу його робот покладено принцип етичного і дбайливого ставлення до тварин. В середньому за рік тут проходить понад 150 екскурсій, а самі заняття учнів побудовані на принципах етичного відношення до тварин в таких темах, як допомога тваринам, що потрапили в біду, та відношення до тварин у різні історичні епохи.
Важливою умовою сьогодення є виховання етичного дбайливого ставлення до тварин. І наші тварини, яких можна бачити в нашому живому куточку, це не тільки просто живі об'єкти для споглядання, це, скажімо так, члени нашої родини. Ми за ними дуже дбаємо, доглядаємо. І чому вчимо дітей? Тому що спостерігається зараз дуже велика жорстокість у дітей як до тварин, так і один до одного.
Дослідження, які проводяться педагогами та учнями у куточку живої природи, мають конкретні результати. Так, в штучно створених умовах виведено понад 50 шпорцевих жаб, 9 яєць маїсових полозів, створені оптимальні умови для активного розмноження хвилястих папуг. А мешкають у живому куточку Фастівської станції юних натуралістів гігантські равлики, паличники та мадагаскарські таргани, іспанський тритон та шпорцеві жаби, червоновухі та середньоазіатські черепахи, бородаті агами, шоломовидний василиск та війчасті гекони, маїсові полози, лабораторні щури і миші, сирійські хом'яки, монгольські піщанки, морські свинки, декоративні кролики та шиншили, хвилясті папужки, ще й павук-птахоїд та навіть герозавр і понад 25 видів акваріумних риб. Завідуюча куточком живої природи Наталія Вікторівна Стецькевич творчий, натхненний, закоханий у свою справу педагог і захопленням розповідає про своїх маленьких підопічних.
У нас живе пара маїсових полозів. В цьому році вони відкладали яйця, було відкладено 17 яєць і тільки 10 змієнят з'явилися на світ. Наші полози не кусаються, значить, кожен із відвідувачів може взяти його на руки, діти беруть на руки цих полозів. Звичайно, що вони мають зуби і мають дуже багато зубів, і ми про це розказуємо, але коли тварина не агресивна і не відчуває агресії по відношенню до себе, вона ніколи не укусить. От так і наші полози. Зараз будемо годувати цього леопардового гекона. Часто щоденно вони не їдять, ці леопардові гекони. Це корм для ящерок, називається бананові цвіркуни. Спочатку ми купували, але корм досить не дешевий.
І ми навчилися правильно досягти розмноження. І зараз ми розмножуємо цих бананових цвіркунів. Всі ящірки хижаки. Також ми їх годуємо ще личинками жука зоофобуса, яких теж ми розводимо самі. От є в нас такі випадки, що люди, які ніколи в житті не могли взяти змію на руки, після наших уроків вони брали змію, брали паука і брали крису, тобто відношення до тварин ставало зовсім іншим.
Фастівська станція юних натуралістів проводить навчально-виховну, дослідницьку, суспільно корисну та громадську діяльність дітей з використанням різноманітних форм та методів педагогічної діяльності. А створені предметно-просторові середовища допомагають дітям найповніше розкривати свій внутрішній потенціал в процесі вільної самостійної діяльності у природі.
Юлія Шилова, Костянтин Мороз, Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.